Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді ось такий класний автомобіль. В індивідуальній комплектації. Зараз покажу і розкажу чому. З дуже хорошим обслуговуванням і малим пробігом, як на свій вік. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятого року з двигуном два і нуль дизель, сто сорок кінських сил, сто три кіловата і з автоматичною коробкою передач AISIN, шестиступенева гідротрансформатор. Зустрічаються такі з Д С Г семиступеневим, ну цей з гідротрансформатором. Повний привід. І ще раз повторюсь, індивідуальна комплектація. Ну, по-перше, зверніть увагу на цей передній бампер. Бачите, який без губи тої нижньої, з збільшеним таким звісом. Ну і в салоні там максимальна к-, к-, шкіра і так далі. Пізніше покажу. Зараз детально показую кожну деталь, щоб було зрозуміло стан цього автомобіля по кузову. Повторюсь, автомобіль повністю, повністю обслужений. Резина Michelin, нові тормозні диски, колодки. По історії цього автомобіля було два власника. Другий власник цей автомобіль поставив нам на комісію на продаж на автомайданчик. Тому можете приїхати в будь-який час на перегляд. Любий тест-драйв без проблем. Знаходимося ми в Києві на вулиці Миколи Грінченка біля МРЕО. Заведений, працює рівно, тихо. Димів, парів нічого нема. Ну, зрозуміло, що спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Автомобіль офіційний, купувався офіційного дилера. Заказувалась спеціальна комплектація.
Ось стан по кузову. Максимально близько показую кожну деталь. Також пройдусь товщиноміром, покажу кожну деталь, що підкрашувалось, що підлачувалось і так далі. Ну, в принципі, тут все дуже-дуже добре по кузову. Омивачі фар, ксенон, противотуманки. Все це є. Так, допуски десь до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон. сімдесят вісім. Не фарбовано. Хвилинку. Щось мій товщиномір барахлить. двісті одинадцять. двісті тридцять. Капот фарбований. Другий слой лака і фарби. сімдесят дев'ять. Не фарбовано. сто три. Не фарбовано. сімдесят три. Не фарбовано. дев'яносто три. Не фарбовано. вісімдесят три. Не фарбовано. вісімдесят п'ять. Не фарбовано. дев'яносто шість. Не фарбовано. сімдесят вісім. Не фарбовано. сімдесят шість. Не фарбовано. сто дев'ятнадцять. Не фарбовано. сто вісімнадцять. Не фарбовано. сто дев'ятнадцять. Не фарбовано. дев'яносто два. сімдесят три. сімдесят шість. Не фарбовано. сімдесят сім. Не фарбовано. сто вісімдесят три. Ну, капот фарбований. вісімдесят чотири. Не фарбовано. Отже, друзі, із фарбованих елементів це капот. Мабуть, сколи, можливо, якісь були. Тому що а, лобове скло оригінальне. Так, йдемо по салону, по комплектації. Салон як новий. І гляньте на цю комплектацію. Шкіра, накладки на пороги, пластик, резинки. Стан карти, гляньте.
Ржавчини, рижиків, здуття фарби ніде нічого нема. І по салону ніяких е, там критичних царапин, щосів, затертостей теж немає. Є столики, вони не обломані. Хороший якісний шкіряний салон. Історію обслуговування теж покажу. Ну, ось стан салону. Спинки ці заднього дивана регулюються по нахилу, теж практично, особливо на дальні поїздки. Ну, водійська дверка. В цього автомобіля є все, крім панорами. Складування дзеркал, підігрів дзеркал, сигналізація, електрорегулювання крісла. Ось стан водійського крісла. Шкіряний мультируль, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, стан руля, підлокотник. Йдемо далі. Що у нас тут є? У нас є двозонний клімат-контроль, у нас є підогрів сидінь, у нас є мультимедіа сенсорна з навігацією, у нас є камера заднього виду, парктроніки, я говорив, електроручник. Ось айсіновський гідротрансформатор, four motion, повний привід, є режим спорт. Також є, дивіться, у нас тут кнопочки E S P, Off-Road, паркування автоматичне є. Ну і по пробігу, друзі, сто шістдесят дев'ять тисяч. Оригінальний пробіг, підтверджений всіми документами, сервіскою, нарядами робіт, що робилось, обслуговувалось. Я це все покажу зараз.
Заглушив. Заводиться чітко, ніяких проблем немає. Помилок немає. Ну, зрозуміло, на такий малий пробіг, то тут двигун як новий і коробка теж як нова. Під капотом ще подивимось. Робота двигуна. Тут у нас нічого не милось. Двохлітровий дизельний двигун Common Rail в робочому все стані. Ну, ось відмітка стара-стара лейбочка, да, на сто сорок три тисячі було в двадцять другому році. Восьмий місяць. Зараз двадцять четвертий рік, сто шістдесят, не пам'ятаю, сто шістдесят чимось тисяч. Тепер підемо подивимось по історії обслуговування. Те, що обіцяв показати. Ну, такий коврик тут є. Потім у нас тут все в комплекті теж є. І ось ціла папочка по обслуговуванню. Остання заміна масла була перший місяць, місяць назад. Перший місяць двадцять четвертий рік, сто шістдесят п'ять тисяч був пробіг. п'ять ве тридцять масла. Е, до речі, мінялась вона в Німеччині, це масло, тому що машина була, їздила в Німеччину, вернула, в общем, там Т О проводилось. Ось тут є, е, все записи, коли Г Р М мінявся. Г Р М замінений на сто тисячах. У двадцять другому році масло, фільтр, водний, воздушний фільтр і так далі. Тут все прописано. Йдемо далі. Ось теж обслуговування, наряди робіт. Це Т О в Німеччині проходило. Бачите, ось навіть в євро платили. двадцять другий рік, е- третій місяць. Ось пробіг був за-, зафіксований. Щас, хвилинку. Е, тут у нас перший місяць, двадцять третій рік. Ось в Україні обслуговувалася машина в Харкові. Був пробіг зафіксований сто двадцять шість тисяч.
І була дата перший місяць двадцять другий рік. Ну і так далі. Тут дуже багато по обслуговуванню, бачите, на офіційного дилера обслуговувалась машина. Ну, вся історія, друзі, є. Кому потрібно, то можуть приїхати і вивчити. По динаміці, розходу, ходовки. Ходовка нормальна, автомобіль високий, збитенький, резина хороша. По динаміці одинадцять секунд до сотні. І розхід шість з половиною траса, сім з половиною змішаний цикл і дев'ять з половиною місто. Ну, звичайно, хто як їздить, але десь на такі цифри можна орієнтуватися. Ось такий у нас сьогодні Volkswagen Tiguan. Дуже хороший стан, цікава комплектація, офіційна машина, українська, від офіційного дилера, було два власники. Тому, хто шукає такий живий Volkswagen Tiguan з коробкою AISIN, гідротрансформатором, повний привід, з малим пробігом, обслужена. Ось ваш варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. М, дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки. Робіть замовлення. До зустрічі!